Хлопче, куди ж ти? Можна ж обережніше. Ей. Ей. Да. Да. Ну. Ну? Ей, ей, ей. А. А. Дякую. О, дякую, дякую. Я ще ці виїжджають. Капець. Ай. Господи, що тут робиться? Хай Бог милує. Ці тут стали, ці тут стали. Так через них не роз'їхатися. Ай, блін. Так, так розігнався. Ой. Всім привіт. Ось я повернувся до самокату, як завжди буду рухатись в сторону Катіону. Однак сьогодні трохи по більш якби популярному, спокійнішому і прийнятішому маршруту. Так, мене туди не пустять. Зараз тут на дорогу з'їду. Поїду через двори і там далі через залізничні колії. Думаю, нормально має бути. <clears throat> Ніякого вже болота там немає особливого. Так, тут таке місце є непогане, де типу парковонька, і там є нормальний з'їзд на дорогу. Тому, в принципі, це непоганий варіант. А, ну так. Ну так. Звичайно, непогано.
Да, так. Ну все. Кому прямо, то об'їжджайте на здоров'я. Що думаю, трохи по своєму, власне, львівському, по біля Катіона прокатаємось. Да. Так, тут направо зараз поїду. Да, так. Ну і все, тут різні двори. Далі йде типу масив, який виходить ще в двори багатоповерхівок і нарешті є роз... перехрещення через залізничні колії, там різні ну, і приватні будинки, як ось ви зараз бачите по праву сторону. Так, пес не не кидається. Чудово, тут є шлагбаум, типу знак рух заборонено, але там далі з іншої сторони цегла і виходить сюди. Тільки ті, хто тут живуть, якось цей шлагбаум виходить, відкривають чи що, я не знаю. Так, тут дорогу раніше цю вважав доброю, зараз вже. Так, тут спиляли, тут спиляли, там цей. Там є об'їзд, цей, до речі, дивний, в цій арці наверх, там дуже, до речі, давайте, до речі, ним проїдемося. Багато не втратимо. Тут жахлива дорога, однак він надзвичайно прикольний. Він подобається тим, що він справді дуже вузький такий. Так, ніби якийсь тротуар, хоча це реальна дорога, і ті люди, які тут живуть, сюди автомобілями можуть навіть заїжджати. Сюди б автобус явно не пройшов би ніяк, я думаю. Так, тут підйом такий ще й крутющий почався, капець. Ці вулиці справді дивують. Справді дивовижно. Так, так. Так, сюди. Сюди. Опа. Так, все. Тут дорога, звичайно, в такому стані, що толком газу то не будеш давати. Так. Так, тут, по-моєму, по-моєму, раніше був односторонній рух, зараз вже двосторонній, але мені в будь-якому разі на тихо, тут такий бордюр. Мені в будь-якому разі сюди вниз. Ось я по факту просто об'їхав чуть-чуть та й все. Зараз направо буду повертати. Так, і там знак, типу, що ну, односторонній рух, якби. Так. Так що я маю уступати, але уступати просто банально. Тут нема кому за винятком пішоходів і якихось велосипедистів можливо. <clears throat> Не знаю, чому такий голос, щось я втомлений сьогодні. Сьогодні п'ятниця, кінець дня, можливо, через це. Але це не точно.
Так, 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 так. Так, так. По-моєму, відео ще ні разу. А, ні, бу... було відео, але я там їхав, по-моєму, через стадіон, так і так далі. Тут прям сюди поїхав. Це класне містечко сюди. Минуло все літо їздив кататися через це місто, як тут транспорту майже немає ніяких, ну ні світлофорів, типу, ні зупинок. Тих, тих. Що він так веде агресивно. Різко туди, туди. Ніби щось задумав. Дивний чоловік, добре, все. Зараз направо. Та там, в принципі, далі то особливо нікуди. Ага, ти сюди, добре. Тут лежачих понаставляли, де я цей. Я, по-моєму, сюди їздив. І... Так, я тут їздив. На лежачі сварився, що понаставляли багато. Так, злегка розженемось, тридцять два, нормально. Так, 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 он вже, бачите, є залізничні колії. Ага, мене бачать, дякую. Для чого йому буду заважати, сюди і поїду, та й все. Да, да, і фух, і фух, так, так, так. Так, тут ніби нема потяга. Тут однозначно у нього головна дорога. Так, все, і понесли самокат. Ох. Фух. Так, ну все, поїхали обережно. Тут зазвичай базар, продають щось різне. Зараз вже нікого тут немає абсолютно. Там такий виїзд, до речі, трохи дивно ось це тут, так що. А, чекайте, йомає. До мене лише сьогодні дійшло, що я можу так поїхати, а далі... Ну тут вже до цього ближче, а далі звідти огляд краще, нікого немає і вже правильно поїхати. Ну добре тоді. Тут то направо я буду рухатись. Тому зараз обійду його праворуч, поверну. Нормально. Угу. Там тролейбус, якщо що, він по-любому в карман заїжджає, він не може в нього не заїхати, так як роги в нього йдуть, ніяких інших розгалужень немає. Так що він зупиняється, зупиняється, він мусить туди проїхатись. А потім зупинитися повністю перед виїздом і всіх пропустити. А ось автобуси і маршрутки ні. Так, ну ось речовий ринок сьогодні дуже спокійно, майже нікого немає. Ой, тут такі, я не знаю, що це за перебої, оце от на асфальті, що це, а? Від чого це вони такі формні зробилися, я не знаю. Так, так, так. Так, ну і все. Встигну на зелений, ні? Певно, ні. А може?
Так, так. Так, ну все, тільки другий раз мигає. Я вже чудесно встигаю. Ще там відстрочка, я то, в принципі, непогано встиг. Да. Так, справді, дивіться, дорога повністю пуста. Від, від будь-якого там транспорту і так далі. Майже навіть на парковці нікого нема, що диво. Як для речового ринка. Ринку, точніше. Так, ну все, я дуже швидко доїхав, справді. Якщо б ще не в центрі, то взагалі б як реально телепорт невеликий. Думаю, що зараз по Львівському по дворах покатаюся, там нормальні дороги, я, можливо, трохи вверх виїду. Зараз все будемо бачити. А, бензовоз типу на розворот іде. Так, добре. Чоловік переходить, пригальмує, дамо газу. Так, все, тут невеличкий схил, однак. Точніше, підйом. Однак самокат чуть тихо. Йо. А, що це таке? Звідки воно взялось? Ніяк, ніяк не звикнув, що тут така розруха. Воно не було раніше все життя. Я з тим краєм їхав, навіть не оглядувався тут. Хтось кинув його сюди. Ну добре. Що зробиш? Так, так. Так, ну і все, зараз, як зазвичай, по традиції. Від світлофора від'їду і в двори поїду. Так, тут трохи розруху, але нормально. Те, що прям неможливо проїхати, важко це назвати. Да. Так, там є стоп-лінія. Хоч хтось став. А, ну став, в принципі. Це не йде. Ах, ти ж. Ну добре. Так, секунду, мені б смартфон перевірити і продовжити рух. Так, все глянув, можна, думаю, їхати далі. Це, до речі, з роз'їзд, для чого так ставати, що там фіг роз'їдешся, справді? Цього не розумію я зовсім. Для чого так деякі паркуються особи?
Потім фіг ти там роз'їдешся з іншими. Я цього, на жаль, не хотів. Ну, трохи спорт в нього є. Невелика рекуперація. Ну, підзарядка, коли я їду з горба. Тут якраз таки далі асфальтована дорога і лежачий можна файно об'їхати. Тому варто спробувати. Да, ого! Нічого собі! Так, так, тихо, тихо, пригальмуй. Єман він рванув. Я не очікував, тут ще й схил такий добрий. Так, ну він прям тягне тут. Ого, як він після Яман зарядився. Дуже швидко їду, до речі. Мені подобається таке їзда. Так, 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 все, мені б наліво. Так, тихо. І таке буває. Треба право їхати. Чоловіче, ти б їхав би справа, ти б одним колесом лежачий би не задіяв банально. Однак ти вибрав дивний спосіб. Якби чесний спосіб. Добре, кожен якби обирає, але мене ж то не потрібно. Так, так. Електросамокат, думаю, затягне мене в цей підйом легко. Він не повинен поламатися якось. Нічого собі, майже тридцять їду, ого. Так, ось це справжній самокат, о, легесенько мене. Так, так. Так, як би мені звідси виїхати б на інституцію? Так, так. Так, а, знаю, мені треба розвернутися десь би тут. Так, а ось тут зараз розвернуся. Навіть не вийду на погану дорогу, якщо так можна назвати. Так, так, все, мені зараз треба тупо прямо, по-моєму, там навіть бордюру не начебто немає далі. Зараз глянемо. Опа. Так, тут, до речі, якщо прямо заїжджати, то дном буду задівати. Ну, в сенсі акумулятор буде тертися, ну, задівати бордюр, а якщо так боком, то якраз нормально. Так, так, тут є пандус. Чудово. Все. Зараз треба вирулити вправо, і я буду наверху. Самокат тут повинен мене витягнути, думаю, явно в цей пагорб. Тут немає прям нічого такого. Так, тихо, тихо, так, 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 ну так, майже двадцять тягне. Тихо, тихо, тихо. Фізконтроль тут був трохи невчасний. Добре, все. Погнало нагору. Так, так, так. Так, є, ще й цей мене тисне. М-м-м. Хлопче, куди ж ти? Можна ж обережніше. А нагору розгін набирає значний ти. Лазиш, ну, він, в принципі, ще й не дорослий, тому тут нема що з ним.
Так, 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 добре, тоді зараз, думаю, тоді направо поїхати. Так, так, а, автомобільного немає, значить можна і на червоний пішохідний, взагалі тут не обов'язково стирчати півдня, чекаючи на цей на нормальний світлофор. Все, вийду та й поїду, раді Бога. Да. Так, так, ну і все. Поїхали. А. Погнали. Так, не дуже зручно, бо я пускаю газ, секунду драйв вімкну. На ньому поприємніше буде їхати. Не так швидко, не така велика максимальна швидкість. Тому так, краще на ньому. А, все, тут одна смуга, що щось заплутався тут. Вона широка, то всі можуть мене нормально обійти. Я по ній якось рухаюся. Так. От вже ці лівньовки. Так, тут правого повороту немає, лише заїзд у автобусне, тролейбусне депо. Ой. Так, поїхав. Так, поїхав. Так, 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 тут ями сильні, секунду. Певно, сюди поїду. Тих, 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 тих. Да. А, так, то ти їдеш тут, а не стоїш. Я думав, він тут постійно стоїть. Цей. Ну, хто з Хмельницького, той, певне, в певній мірі мене має якось зрозуміти. Тут тридцять метрів велодоріжки зробили, не знаю для чого вона, для кого вона. Хто нею там буде користуватися, не зрозуміло. Так, так, є, оце то я зло зробив. Хто не зрозумів, я їхав дуже швидко, заїхав на пісок, а там вже ефективно гальмувати побоявся. Ну, в принципі, можна було б прямо поїхати і все, але мені в арку потрібно. Там далі є зараз дуже крутий пандус. Ну, в сенсі асфальтований спуск. Зараз, думаю, ним можна буде скористатися. Щоб трохи підзарядити самокат на піввідсотка. На нього навіть заїзд є. Це ж благодать. Так, так, хлопче.
Ну, дозволь. Дозволиш. Ага, дякую. Так, так, ого! Обана, нормально злетіли. Так, так, тут, до речі, гальма дуже треба на таких спусках, так як камера то не передає, але я то відчуваю, наскільки вони крутющі це все. Так, все, там трохи спорту. Я його трохи нажимав, воно нормально крутило. Там далі ще більші горби. Можна буде, типу, тест uphill зробити невеличкий зараз. Думаю. Там пандус до магазину зробив. А ну зараз перевіримо його, думаю, там з цього самоката. Так, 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 так. Ну ось, як ви бачите, тут є тих-тих-тих заїзд, але якби я в останній момент не зліз, я б дуже сильно зачепив би акумулятором. Тут, певне, теж. А ні, тут не зачепив. Так, так, реально, тут в магазині дуже класний є тротуар. І от спуск. Спуск. Адекватний. Давайте зараз тут, думаю, здіймуся. Там якісь хлопці. Давай, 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 давай. Доїхав, так. Так, так, тихо, самокат тільки вирівнявся, почав прискоритись до такої швидкості, що я б ще не вирулю особливо тут на цей пагорб. Да, да, доїхав. Да, доїхав, так. Так, да, так, так. Так, ну ось. Так, ну все. Прокатався, думаю, можна вже потрохи до місця призначення повертатися буде в цих дворах. Прикольно поїздили, думаю. Да. Так, так, зараз сюди ж саме спущусь. І на той пандус спробую магазина виїхати. Так, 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 ну тут справді цей спуск досить таки значний, тут можна дуже добре акум, думаю, зарядити. Як от я зараз. Взагалі прекрасно. Так, тут просто напряму мало цього, думаю. Давай. Так, так, ну молодець самокат. Виїхав мене, вивіз точніше мене. Давайте зараз тоді вже потрохи назад. Так, так, тихо. Тут я зійду. О, чоловіч, ти б тротуаром поїхав. Чесно. А не сюди. О, звичайно, тут таке, що на автомобіль не приїдуть. Яким самокатом? Ви думаєте, чому я тут просто від долі доброї їду по пішохідній частині? Ні, ніфіга. Самокат то, звичайно, проїде там, але він роздовбеться, да. Ну, дуже сильно воно на нього вплине. Та й тут і не краще.
Так, ну все там далі трохи вище зараз буде дуже рівна і нормальна ділянка, в сенсі прямо з гарною видимістю. Думаю, там можна буде <clears throat> нормально проїхатися. Да, доїхав. Да, доїхав. Доїхав. Да, доїхав, так, фух. Та доїхав, так, фух. Доїхав, так, фух. Так, так, так. Так, ну все, чудово. Ого, ну все, я розігнався. Благодать, звичайно, благодать. По цій дорозі їхати. Одне задоволення. Ну все. Ну давайте ще тут вгору піднімемося наостанок, та й думаю, все. Давай! Так, так, ні, все ж таки ще раз хочу туди проїхатись. Прям, ну дуже мені це сподобалось. В сенсі направо зараз, от сюди. Тут взагалі благодать, справді. Можна так нормально проїхатись. Так, так. Ну все, думаю, можна потрохи назад повертатися вже буде. Тихо, тихо, тихо. Все, поїхали. А, так, ну тут повітряна тривога наостанок. Що зробиш? На нас напала. Ну все, всім дякую за перегляд. Всі бувайте.